Скажіть, до води ми можемо спустити? Ми берег хочемо познімати, хочемо на березі пройтися, прогулятися. Прошу?
Берег великий.
Ну ми сюди вниз спустимося, там де люди.
А для чого ви знімаєте? Ціль?
Ми хочемо просто відзняти берег.
До води.
Ну так берег великий, щоб знімати.
Ну, то ми би сюди хотіли.
Це ж туристичний комплекс, ніби тут не заборонено.
Так, туристичний комплекс.
Ну, ми не порушуємо громадський порядок, не влаштовуємо безлад.
Під вашим наглядом.
Та ми вас розуміємо, але керівництва немає, то ми без керівництва таких рішень не приймаємо.
А можливо, якось зателефонувати. Давайте ми зателефонуємо керівництву.
Ну так телефонуйте.
Ви якась приватна охорона чи?
Ну це немає різниці.
Ні, це має якраз велику різницю. Це має якраз значення. Тому що біля вас, от я бачу зброя, як на мене, так?
Де?
Ну, в тому кармані, чи то.
Це так вам здається.
Все? Ну, мені здалося, можливо.
Ну.
От, і ми би хотіли спуститися до води.
Розумієте, ми зараз на роботі, коли би було керівництво, без питань, звичайно, ми би їх повідомили, вони би прийшли з вами, зняли там, що потрібно.
Дивіться, у нас є два варіанти. Або ми спускаємося разом з вами, або ми йдемо самі.
Ну, як самі?
Тобто ми в будь-якому випадку туди маємо попасти.
Ну, це таке.
Якщо ви нас не пускаєте, значить ми викликаємо міліцію і з міліцією проходимо до берега.
Ну, викликайте.
Ну, райвідділ на одну сторону вже зараз приїде, я думаю, що ми тоді вже разом з вами приїдемо.
Да, до речі, а що там відбувається?
Я не знаю.
Я клуб, напевно ж. А чого ж ви не спитались?
Ми туди нічого не.
Там же ж був.
Та не говорять нічого абсолютно.
Не говорю. Ну.
Ви хоч
Там всі мовчать.
А ми?
спілкуєтесь вічно, а там щось таке накричали, да?
Ну просто бачимо, ми одинаково одягнуті, то може якусь приналежність одне до одного маєте?
Я вибачаюсь, камеру можете таку?
Ні, камеру ми не можемо виключити, то камера, то святе.
А чо?
Ні.
Ну, а чо ви нас знімаєте?
Ну ваша камера ж нас знімає, правда?
Яка?
Ну якщо ви виключите оту камеру, то ми виключимо цю камеру.
Камера знімає територію, правильно?
Ми так само знімаємо територію.
Лишіть мікрофон і камеру, ідіть купайтеся.
Ви всі клієнти, ну ви на роботі.
То не можна так.
Ну, бачите.
Ну ви ж не лишаєте свій телефон і не йдете туди, правда? Ну на телефоні є фото-відеофіксація.
Ну, в принципі, реально. Що хотів би зняти на телефон.
Повірте мені, що частину матеріалу вже зроблено на самій території.
Ну.
Ми обіцяємо, що людей знімати не будемо, ми хочемо пройтися по березі.
Під вашим наглядом, звичайно.
Вказівка нікого поки не пускати.
Ну, але ж там люди відпочивають. А може ви їх в заручники взяли?
Відпочивати. Люди за то гроші платять.
Так само, як зробили на тій ділянці.
Будь ласка.
Ні. Вась.
Так. Якщо йдете, то.
Давай мені тоді камеру, я піду сам.
Дивіться. Ви зараз нам перешкоджаєте.
Ні.
Ви вже до нас руки простягаєте, так? І камеру не трогаєте, бо вона коштує дуже дорого.
Ну, я не застосовую фізичну.
От. І ми. От дивіться, ви зараз
Будь ласка, ви на
Залишіть свої
застосовуєте фізичну силу.
роботі, ви на роботі, і ми
І так,
ми
на роботі,
звичайно.
на роботі.
і ми на роботі, і ми робимо свою роботу, так же саме.
Залишіть свої спецзасоби тут
Ні, ми.
От, будь ласка.
Це не спецзасоби, це мікрофон і
і без них проходять.
І давайте от
камера.
Так.
по закону і розберемося.
Да.
Давайте по закону розбиратися.
Давайте, по закону.
Доступ до водойми вільний.
Доступ до водойми, приватна територія.
Це є приватна територія.
Це викуплений берег.
Не
Да.
Чим?
викопаний берег.
Мені
Ким викуплений берег?
Це ніхто не знає.
документи ніхто не показував.
Ну, а чого ви стоїте тоді?
Понімаєте? Я охороняю, я роблю ту
Що ви охороняєте?
Да.
задачу, то есть
Хто є власником?
ми охороняємо.
Нам цього не показує документів.
Так ви що, ви працюєте, не знаєте, де ви працюєте?
Ми працюємо, знаємо, де ми працюємо, знаємо свої обов'язки.
Де ви працюєте? Що це таке? Що це за територія, на якій ми знаходимося?
Ми вам зобов'язані відповідати на це.
А ну а чого ви мене не пускаєте тоді?
Ну, чогось ми тут стоїмо.
Того, що ми робимо свою
Ну тоді я ж не
Правильно?
роботу, правильно?
знаю, чого ви стоїте. Дивіться, я йду просто туди, так?
Так, давайте не це.
Давайте, може, ви йдете просто назад.
Візьміть таку сторону.
Ні-ні-ні, давайте так.
От, будь ласка, підійдіть отуди.
Куди туди?
От
За межі території.
Зараз, от за межі території, будь ласка.
і ми вам пояснили,
Ну а чого я не можу на території стояти?
Тому що це начальник нема
чого. Того, що нема начальства зараз.
І це приватна територія.
зараз да.
Слухайте, я ж не буду з вами спорити, я все рівно пройду туди.
Прийде начальник.
Хочете ви цього чи не хочете?
Може пройдете, може, не забувайте.
Не можу, я точно пройду. Я точно пройду.
Не забувайте добавити.
Так, будь ласка, будь
Я точно пройду.
Може пройдете, а поки що будьте добрі, пройдіть.
ласка, пройдіть туди за.
Хлопці, що нема чим зайнятися, чи що? А що сталося?
Добре, добре, ми тоді чекаємо райвідділ.
Не допускають.
Добре, да. Ми тоді в супроводі міліції зараз пройдемо.
Я вибачаюсь, а ви хто? Ми до вас ввічливо.
Ви маєте щастя, що мене там не було, коли ви йшли на приватну територію.
То приватна територія?
То ваша територія?
Да, приватна, це так, якби ви в квартиру до мене зайшли.
Ну так скажіть, давайте ми з вами поспілкуємось. Раз ми вже пройшли туди, то давайте ми з вами поговоримо. Дивіться.
Шановні, згідно Конституції України, приватна власність є недоторкана.
Я вам поясню, чого ми туди пройшли.
Крапка. Згідно Цивільного кодексу, приватна власність недоторкана.
Мені не потрібно роз'яснювати закони. Я знаю, що там є державна власність.
Ви порушили територію приватної власності. До вечора я звертаюся в суд, прокуратуру, і ви будете відповідати, шановні.
Добре.